Пригоди Марка.
Ну, велетень, ну велетень. О, привіт, друзі! Я не перестаю дивуватись. І сьогодні бачив такого чоловіка, ну просто велетень. Ну справжній Голиаф. Я відчув себе Давідом біля нього. Що? Не знаєте, хто такий Голиаф? Це не проблема. Я зараз вам розкажу історію про цього велетня. Це було в ті далекі часи, коли Саул був царем ізраїльського народу.
Труби сигнал тривоги! Нехай всі ізраїльтяни приходять на війну.
Ви чуєте, сини мої? Сигнал тривоги, цар Саул знов кличе всіх на війну. Ех, коли вже ці филистимляни дадуть спокій ізраїльському народові? Єліав, сину мій, Авінадав, Шима, збирайтесь, дорогесенькі.
І я, тату, а як же я?
Ти?
Ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Так, батьку, я зможу. Ти знаєш, кого я перемагав?
Давид, сину мій, я знаю, що ти хоробрий і сміливий, і що ти перемагав лева і ведмедя, але ти мені дуже потрібен тут. Я без тебе не зможу справитись. І до того ж, ти ще замалий, щоб воювати.
Батьку, та що ти йому розповідаєш? Сказали тобі сидіти дома, значить, сиди собі з вівцями, малявка. Ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Батько, я готовий зробити те, що ти мене попросиш.
От і молодець.
Чого ви вийшли ставати до бою? Чи ж я не филистимлянин, а ви не раби Саулові? Оберіть собі когось, і нехай він зійде до мене.
Ви тільки погляньте на цього велетня.
Це просто неймовірно.
Я ще ніколи такого не бачив.
Якщо він зможе воювати зі мною і переможе мене, то ми станемо вам за рабів.
Що? Воювати з ним?
А якщо я переможу його, то ви станете нам за рабів і будете нам служити.
Хто ж зможе перемогти цього велетня? Всі мої люди його бояться.
Я цього дня зневажив військо Ізраїлеве. Дайте мені чоловіка, і ми будемо битися вдвох.
Ой, який він страшний.
Ого, який страшнючий величезний.
Ой, як страшно.
Ви бачили цього велетня?
То ми для нього як мурахи.
Сину, давно вже твої брати воюють з филистимлянами. Хвилююсь я, як вони там. Візьми-но для братів твоїх мішечок зерна і 10 хлібів, та й віднеси скоренько до табору, до братів своїх. А цих 10 кусків сиру для їх головнокомандуючого.
Добре, тату, я все зроблю, як ти накажеш.
І розпитай про потреби братів.
Неодмінно, не хвилюйся, батьку. Еліав, Авінадав, Сіма, як ви?
Ізраїльтяни, дайте мені чоловіка, і ми будемо битися вдвох. Якщо переможе він мене, то ми будемо вам служити. А якщо я переможу, тоді ви будете нашими рабами.
Чи бачите ви цього чоловіка, що виходить? А виходить він, щоб зневажати Ізраїля. А якщо хтось наважиться і переможе його?
О, збагатить його цар величезним багатством і доньку свою віддасть йому за жінку.
Ох, і щасливим буде той, хто переможе цього велетня.
Та хто ж він такий, цей филистимлянин, що так зневажає військо Бога живого? Чому ніхто з ним не бореться?
Чого це ти прийшов, Давид?
Я знаю зарозумілість твою. Іди додому, до овець твого батька. Ти прийшов подивитись на війну, та тут не місце для дітей.
Що я зробив таке, брате, що ти мене зневажаєш? Я прийшов до вас, бо батько мене попросив. Я виконую прохання батька.
Царю, царю, знайшовся один, що хоче перемогти велетня.
Знайшов? Хто він? Що за великий воїн, коли не боїться такого?
Зараз я його приведу. Ось він, царю.
Що? Ти?
Хай не лякається ніхто через нього. Я піду і буду битися з тим зухвалим филистимлянином.
Ти не можеш з ним битися, ти ще малий, а він вояк з юності своєї.
І лева, і ведмедя я перемагав. Те саме буде з цим филистимлянином. Навіть якщо він такий великий, але перемога буде за мною, бо не може він зневажати військо Бога живого.
Говориш ти дуже сміливо.
Господь, що врятував мене з лап лева і ведмедя, і від руки цього велетня мене врятує.
Іди, і нехай Господь буде з тобою. На, ось, одягни мої улюблені обладунки.
Не можу я в цьому ходити, я не звик.
Що? Чи я пес, що ти з палицею вийшов до мене?
Ти йдеш проти мене з мечем і списом, а я проти тебе во ім'я Господа Саваота, Бога війська Ізраїльського.
Ха-ха-ха-ха!
Сьогодні дасть Господь перемогу мені, і пізнає вся земля, що є Бог Ізраїля.
Що?
І дізнаються усі ці люди, що Бог не мечем та списом спасає, бо це війна Господа, і Він дасть мені перемогу.
О! О!
Оце то перемога, перемога так перемога. Як би мені хотілося перемогти якогось велетня. Але ви знаєте, в нашому житті також є велетні, яких треба перемагати. Це лінощі. Як нам важко буває щось робити. Або ще один велетень – обман, погані слова, неповага до старших. Та що й казати, багато поганих речей є у житті. Але бажаю вам, щоб ви їх перемагали, як Давид, силою Господа. Він завжди бажає нам допомогти, тільки попроси у молитві.